Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісеньку на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Добрий ранок, мої малята! Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про квіти, які є у кожного з нас вдома. А ці квіти називаються кімнатними. У кожної квіточки, малята, є своя назва. Давайте разом розглянемо деякі кімнатні рослини. Подивіться на цю квіточку. Це фікус. Ця рослина дуже любить свіже повітря. Поливати квітки треба теплою водою. Час від часу потрібно протирати листочки вологою м'якою ганчіркою. А подивіться, малята, на цю рослину. Це герань. Яка ж вона красива! Для цієї рослини важливо яскраве світло. Цю квітку влітку потрібно поливати кожен день, а взимку раз на тиждень. Для того, щоб кімнатні рослини себе добре почували та тішили нас своєю красою, їм потрібний полив, світло та тепло. Малята, скажіть, які рослини називаються кімнатними? Так, які ростуть в кімнатних умовах. А про які кімнатні рослини ми сьогодні разом з вами розмовляли? Так, це герань та фікус. А що ж потрібно нашим квітам? Так, тепло, сонечко та водичка. Молодці, малята, розумнички. До нових зустрічей, до побачення!